Любі мої пацанюри та дівулі, і так продовжуємо вирішувати задачу з ЗНО, задача з параметрами. З перших двох частин ми дізналися з вами, що О Д З ось таке ось, ікс один і ікс два ось таке ось. Тепер будемо з вами знаходити ікс один та ікс два, тобто розкривати наш модуль. Ви знаєте, як розкриваєте модуль. Якщо не знаєте, зверніться в восьмий клас, як ми розкриваємо модуль. По цій причині я його зразу розкриваю і дуже не пояснюю прямо ж так, як саме ви маєте це знати. Значить так, коли у мене шість а плюс один, шість а плюс один більше рівне нуля, да, то я просто беру модуль і відкидаю його. Я його просто ігнорую, я переписую так, як є у мене, да, все. Значить, коли я просто переписую так, як є. Але, любі мої, давайте розв'яжемо цю нерівність відносно букви А. Да? От, е, нас цікавить буква А, а не вираз шість а плюс один. Значить, шість а більше рівне мінус одиниці, а більше рівне мінус одна шоста. Так, я думаю, ви зрозуміли це все, що зараз ми будемо з вами розглядати випадок, коли а більше рівне мінус одна шоста. Тобто розкривати оцей модуль при а більше рівне мінус одна шоста. Але я хочу на числовій прямій оцей, оце показати. От, я хочу на числовій прямій оце показати. А більше е, рівне мінус одна шоста. Так, оп, оп, так, значить я поставлю отут нуль, нуль ми завжди маємо ставити. Так, мінус одна шоста. Мінус одна шоста. Є таке діло, є таке діло. Так, значить, А більше рівне мінус одна шоста. Значить, А, ось, о, ось наше А, да? Наше А це оце, від мінус одної шостої до безкінечності. Зараз ми розглядаємо оцей випадок. Оце якраз і є А більше рівне мінус одної шостої, да? Я думаю, ви розумієте. Давайте так, розкриваємо наш модуль. Шукаємо спочатку ікс один. Шукаємо спочатку ікс один. Значить, ікс один, ікс один дорівнює риска дробу, риска дробу. шість а мінус один, шість а мінус один. Далі, ікс один шукаю, значить беру плюс, плюс, плюс. Розкриваю модуль. Оскільки я сказав, що під модульний вираз я взяв, що він більший рівний нуля, значить я просто відкидую модуль і переписую усе як є. шість а плюс один і тут розділити на шість. І це дорівнює. Якщо ви подивіться, будь ласка, значить мінус один і плюс один, воно скорочується. шість а плюс шість а це дванадцять а. дванадцять а поділити на шість це буде два а. Це буде два а. Любі мої пацаньори та дівулі, я думаю, тут усе усім зрозуміло. Так, тепер включаємо мозок. Ми знайшли х з вами перший, який дорівнює два а. Тепер, тепер ми звертаємося до О Д З і питаємо в нього: шановний О Д З, а чи дозволяєш ти, щоб х дорівнювало два а? Дивіться тепер, що цікаво.
У нас х має бути більше букви А. А тепер включаємо мозок і думаємо. По тому, як ми розкрили модуль, нам відомо, що А в цьому випадку від мінус одної шостої до безкінечності, да? А давайте тепер з вами, давайте тепер з вами розглянемо такий випадок. Замість букви А, замість букви А я підставлю якесь число з від'ємного проміжку. Тобто підставлю замість букви А якесь число з від'ємного проміжку. Да, і подумаємо, чи я отримаю в результаті х, який буде більше оцьо, оцієї букви А, так як требує О Д З, да? Як ви думаєте, якщо я замість А підставлю якесь від'ємне число, а потім його ще на два умножу, от, то я отримаю х більше за букву А, так як требує О Д З? Отут включаємо мозок. Включимо мозок. Любі мої пацанюри та дівулі. Та звичайно ж, якщо я замість А підставлю якесь від'ємне число, плівать яке, ну плівать яке взагалі, яке, але головне, щоб від'ємне. Там мінус десять замість А підставлю, то я отримаю х, який буде дорівнювати два на мінус десять, мінус двадцять. У мене х буде більше мінус десяти? Мінус двадцять більше мінус десяти буде? Отже, любі мої пацанюри та дівулі, якщо я замість А підставлю якесь від'ємне число, то я х получу, получу число в два рази більше за оце А, але зі знаком мінус. А це означає, що х буде менше букви А. Отже, О Д З нам не дозволяє, щоб ми замість А підставляли від'ємне число. Оце передивіться декілька разів те, що я сказав, щоб зрозуміти, що замість А ми не маємо права підставляти від'ємне число, тому що підставивши замість А від'ємне, ми х отримаємо в два рази більше, чим те, що замість А підставили, але зі знаком мінус. А це означає, що буде х менше, да? От, ну, якщо число більше, але спереду знак мінус, значить означає, що воно менше, да? <laughs> От. Отже, при тому, коли А від'ємне, оце ось не виконується, х не буде більше А. По цій причині перша відповідь нашого рівняння цього звучить отаким чином, що коли А є від мінус одної шостої до нуля, до нуля, тире рівняння розв'язку немає. Рівняння розв'язку немає. Тому що від'ємні числа замість А не можна підставляти тут. От, тому що ми отримаємо х, який буде менше оцієї бук-, оцієї букви А в ітогі. А О Д З нам це дозволяє, О Д З не дозволяє, О Д З каже, що х має завжди більше бути букви А. Так, тепер розглядаємо випадок другий, коли А більше нуля, А від нуля до плюс безкінечності.
Тепер ми перший розв'язок написали нашого рівняння, що коли а від мінус однієї шостої до нуля включно, то рівняння розв'язку немає. Так, тепер. А тепер, якщо а більше нуля, то зрозуміло, що оця рівність буде виконуватись завжди. Тому що якщо я замість а буду підставляти якесь додатнє число, то замість х я буду отримувати також додатнє, але в два рази більше, ніж буква а, да? Що, в принципі, і дозволяє наша оця нерівність. О Д З нам дозволяє. Але, але зараз будемо дивитися, чи оце нам дозволить, от, щоб оцей х існував при додатніх а. Любі мої, тепер дивіться сюди. Х не має дорівнювати цій формулі. Отже, х у мене два а, значить два а не має дорівнювати е, оцій формулі одна друга плюс k. одна друга плюс k. Отже, сам по собі а ніколи не має дорівнювати, ну, ділимо на два все наше рівняння, це буде одна четверта, одна четверта плюс k на два. От. Значить, дивіться, е, дивіться ще раз. Коли а більше нуля, то розв'язок х дорівнює два а. Нам оце підходить. Оце О Д З каже можна. Але оце О Д З каже, ребят, можна, але ще одна умова. А не має дорівнювати числу, яке відповідає оцій формулі. Значить, пишемо другий розв'язок нашої задачі. При А, при А, А є від мінус безкінеч... від нуля до плюс безкінечності, а також, а також, коли А не дорівнює оцьому ось, тільки не забувайте К Е З писати, то х дорівнює два а. Оце така другий, другий розв'язок нашого рівняння. Що при А від нуля до плюс безкінечності е, об'єднано А не дорівнює одна четверта плюс К на два, ну, К Е З, да? От, А не має дорівнювати числу, яке відповідає цій формулі, то відповідь х дорівнює два а. Оце другий розв'язок нашого оцього рівняння. Любі мої пупсики, любі мої пацанюри та дівулі. Так, тут ми з вами усе розглянули. В даному випадку ікс один ми з вами розглянули. Тепер шукаємо ікс два. Шукаємо ікс два. ікс два це, ну, зі знаком мінус тепер беремо. От, зі знаком мінус беремо. Шукаємо ікс два. От, шукаємо мої маленькі ікс два. Так, це я витираю. Це я витираю. Так, ви, ви пам'ятаєте, що ми з вами, ми з вами розглядаємо, розглядаємо з вами е, випадок, коли А, А більше А, а кажу, А більше рівне мінус одна шоста, да, ми з вами розглядаємо цей випадок. Так, оце нуль, оце нуль. Оцей випадок ми з вами розглядаємо зараз. От, але вже шукаємо для цього випадку ікс два беремо. Х два дорівнює, я переписую усе як є, але вже беру зі знаком мінус. Якщо ви не забули, то це ж квадратне рівняння, да, ми маємо х знайти от, від, ну, зі знаком плюс, да, і х другий це зі знаком мінус беремо. Значить, все, є таке. Риска дробу, знову ж таки, я просто оці дужки викидаю нафіг, ігнорую їх. Чому? Тому що я розглядаю перший випадок, коли підмодульний вираз більше рівний нуля. Ось, я розглядаю, коли а більше рівне мінус одна шоста. Да, оце моє а, воно більше рівне мінус одна шоста. Значить так, шість а мінус один, так, далі, значить мінус. Модуль викидаю, але цей мінус стосується усього цього виразу, значить я його в дужках запишу шість а мінус один, так, закрив, е, і поділити на шість. І це дорівнює. Дорівнює. Якщо я зараз з вами розкрию ці дужки, то я побачу, що шість а мінус шість а скоротиться. Е, так, е, мінус один плюс один також скоротиться, да? Ну, а ну ще раз дивимося, фігня. А, так тут плюс один, тю, от, тю. От, далі, якщо шість а і шість а скоротиться, мінус один, е, мінус один це буде мінус дві шостих, мінус дві шостих буде, да? От, я отримаю тут. А це мінус одна третя, якщо скоротимо дріб. Це буде мінус одна третя. Мінус одна третя. Мінус одна третя. Окей, окей, любі пацанюри та дівулі, що там по часу? От, хорошо, тепер дивіться, що ми отримали. Дивіться, що ми отримали. Е, мінус одна третя. Мінус одна третя. Е, ми отримали таку штуку. Х дорівнює мінус одна третя. На оцій прямій х дорівнює мінус одна третя. Ми зараз його розмістимо. Для чого? Для того, щоб переконатися, що воно, ну, що О Д З нам дозволяє або не дозволяє, щоб х дорівнювало мінус одна третій. Коротше, нам треба зараз спитати в О Д З. Пацанюра О Д З, а чи дозволяєш ти, щоб х дорівнював мінус одна третій? От. Е, оскільки, оскільки мінус одна третя, мінус одна третя, вона лежить ось тут ось. Мінус одна третя. Мінус одна третя лежить ось тут. Е, оце наш х. А А лежить ось тут ось. А чи х більше А? Коли у мене х мінус одна третя, а А у мене за умовою розкриття модуля нашого, да, ось тут ось. Чи х наш більше А?
Ви, мої маленькі, звичайно, не більше. Звичайно, х тут менше а. Отже, оцей корінь, він сторонній, він нам не підходить. По цій причині оцей, оцей ікс два ми його ігноруємо, немає його. Тому що тут рівняння розв'язку ну, взагалі немає, тому що О Д З нам не дозволяє цього. От. Отже, ми з вами розглянули ікс один та ікс два при першій умові, коли підмодульний вираз більший рівний нулю. Любі мої пацанюри та дівулі. І наступна частина буде присвячена, і остання частина буде присвячена тому, що підмодульний вираз буде менше рівний нулю. Ну, будемо розглядати, коли а менше мінус одної шостої. Але якщо тут у вас виникли якісь питання, задавайте в коментарях, задавайте ВКонтакті, підписуйтесь на канал, ставте лайки, я вас дуже люблю. І я вам допоможу підготуватися до Д П А та до З Н О. Пацанюри та дівулі, всіх цьом-цьом.